В подальшому, сьогодні ми знову торкнемося істини, вивільненої апостолом Павлом, яка була продубльована в одинадцятому розділі в першому післанні до Коринтян. Чому вона була продубльована, ми зараз зрозуміємо, і я надіюсь, що сьогодні Господь нам покаже цю необхідність, яка викликала в апостола таке бажання сказати відносно трапези декілька глибоких думок. Як ми вже сказали в попередньому сповіщенні, з сімнадцятого вірша він входить в те, щоби, що говорить: я вас не хвалю. Не хвалю вас. Починає він з того, що хвалив за те, що вони дотримують його слово і відносяться до цього належно. Дорогі мої, ми часто неналежно відносимося до того, що Господь передає нам через братів, через тих, кого Він настановив. Ми упускаємо це передання, ми в якійсь мірі можемо навіть рахувати це незначним. Я би хотів сказати вам, не ігноруйте тими, хто передає на якійсь своїй суб'єктивній причині. Якою б не була суб'єктивна причина, передання від Господа для церкви має величезне значення і не може бути незначним, не може бути мізерним і таким, яке не містить важливої доленосної цілі. Тому я прошу вас відноситись завжди до того, що вам говорять, особливо ті, хто поставлений Господом, дуже бережно, дуже уважно. Це збереже вас в цьому віці, і це приготує вас до віку наступного. І входячи в істину щодо того, як належить нам здійснювати трапезу Господню, Павло говорить: ось яке повеління вам даю. Це повеління стосується трапези і належного її прийняття, вечері Господньої. Ви знаєте, це настільки, як вам сказати, це настільки туманна тема в християнському світі, настільки перевернута, напевно, настільки в такій глибокій деградації, що важко буде знайти подібну. Чому? Тут дуже багато упущено. Упущено, коли проводити вечерю. Упущено, чим є вечеря, який її зміст. Упущено складові цієї вечері. Упущено право, яке дає приймати цю вечерю. Упущені наслідки, які будуть, якщо приймати її недостойно. Тут дуже багато ключових і важливих деталей християнського нашого ходження і в цьому випадку поклоніння Господу. І з цієї причини християнський світ знаходиться в такому великому дурмані так званого причастя, так званого хлібоприломлення, так званого якогось святого дійства, таїнства. Тут дуже багато сліпоти й дурниць. Але апостол Павло дає нам можливість увійти в цю істину, як і в попередню. І треба наголосити, що він, перш ніж представити нам істину щодо вечері Господньої трапези, представив нам істину щодо главенства. До моменту одинадцятого розділу, до початку, він розглядав практичну сторону християнського життя і впорядковував багато упущень, багато перекосів в житті церкви в Коринті. Але з одинадцятого вірша, перш ніж він підходить до вечері Господньої, до трапези, він говорить про главенство. Не випадково. І якщо ми хочемо ввійти істинно в переживання поклоніння Господу, ми перше повинні війти в главенство або стати під главенство. Якщо ми не стаємо під головування, то прийняття вечері і свідоцтво або вхід в спільне свідоцтво церкви або поклоніння Господу в ній розбалансовується.
Знаходячись під головуванням Христа і в правильному положенні в вертикалі влади, ми сміливо можемо підійти до трапези, як належить нам, щоби прославити Господа і отримати благословення з Його сторони, і щоб Він отримав задоволення з нашої сторони. Тому апостол представив нам істину щодо головування. Я надіюся, що всі ми це охопили, усвідомили, що послух владі, він дає нам свідоцтво того, що ми відділилися від бунтуючого світу і знаходимося в сфері Божого народу. За його покликом, за його волею він нас врятував і перемістив. Після того, як ми входимо або займаємо правильну позицію під главенством, нам необхідно побачити заповідь Господа. Господь дає нам заповідь. Ця заповідь з моменту прийняття Його трапези і з моменту Його участі в вечері, Господній вечері, після цього Він говорить: через усі віки, через весь час, доки я повернуся, ви це робіть, а я більше не буду їсти і пити вечері, аж доки не буду пити в царстві разом з вами. Отже, він її почав і взяв участь в першій вечері, а більше не мав можливості брати участі, тому що був розп'ятий, воскрес і вознісся на небо, щоби здійснити волю Отця і збудувати церкву, довершивши її і повернутися назад уже в приготовленому плоді, щоби царствувати у віці наступному. І він каже, коли я повернуся, я знову з вами буду їсти і пити. У Господа велика перерва, ну, можливо, не так велика з точки зору вічності, а з точки зору часу, він давно, давно не був на вечері. Я маю на увазі практичної сторони і давно не вкушав з хліба і не пив з чаші. Але ми, ми ті, кому він доручає, не переривайте цього. Кожного разу, коли сходитесь, робіть це на спомин про мене, про що ми більш докладно розглянемо пізніше.
Отже, Павло передає або утверджує ще раз істину щодо заповіді Господа і що нам необхідно її продовжувати, аж поки він повернеться. Господь ще не повернувся, і ми повинні продовжувати це свідоцтво. Але виникла проблема. Павло виявив, що їхня вечеря і їхні збори не були збором церкви в правильному розумінні цього слова, а їхня вечеря – це не вечеря Господня. Вірніше, якщо точно сказати, вони збиралися як церква, а вечерю приймали не як вечерю Господню, а, скажімо так, як свою вечерю. І от саме ця проблема, що вони зробили з вечері Господньої щось відмінне від того, що Господь доручив нам звершувати, викликала в нього необхідність поправити цю істину. Будемо читати текст і вникати в нього. Отже, вісімнадцятий, перший вірш ми прочитали і сказали, що я не можу вас похвалити, ви збираєтесь на гірше. Бо, по-перше, коли ви сходитесь на вечерю Господню, як ми розуміємо, на їхнє зібрання, в церкві, я чую, що серед вас є розділення, і частково цьому вірю. Апостол Павло дуже обережно, дуже ніжно відносячись до них, говорить, ходять слухи, що коли ви збираєтесь на це зібрання, між вами розділення. І перший акцент, на який він звертає увагу, що розділення між святими на вечері неприпустиме. Але він дуже обережно каже, я частково вірю тому, що це так і є. Він не стверджує, що це було крайні межі такого, ну, скажімо так, ненормального відношення між ними, але він говорить, я частково вірю, що, що це правда, хоча достовірної інформації немає у мене. Бо повинні бути серед вас і різні течії, в інших перекладах і різні секти. Ви знаєте, отака постановка питання дещо збентежила мене. Апостол Павло говорить, що повинні бути серед вас і секти.
І він не каже, що це щось вкрай неможливе, або вкрай неприпустиме, або органічно не може існувати. Він говорить, я частково вірю цьому і думаю, що так і може бути, або має бути, що між вами є різні течії, щоб виявились серед вас одобрені. Що він каже? Він каже, що не може бути єдинства в плані доктринальному, тобто розбіжності в думках або розбіжності в судженнях, розбіжності в точках зору. Такі розбіжності можуть бути. І ці розбіжності виявлять, хто є хто. Дуже цікава постановка питання. Ми не знаємо себе, і нерідко ми думаємо, що у нас відсутній елемент сектантства. Але апостол Павло говорить, що таке сектантство проявлялося в Коринфі, і він говорить, таке сектантство може бути. Це, ем, це ймовірно, це прийнятно, прийнятно і це логічно з тих чи інших ключових факторів, які будуть це зумовлювати. І він каже, що в принципі такий шлях або такий розвиток подій, він здійснить одну річ – виявляться одобрені серед тих, хто матиме різні точки зору, тобто сектанти. Що таке сектантство? Це різність точок зору на один і той же ж предмет. Схильність до сектантства – це схильність влаштовувати окрему когорту з прийнятною або загально прийнятою точкою зору на що-небудь. Не думайте, що сектанти – це завжди ті, які, ну, вірять в якусь доктрину з того чи іншого місця в Біблії. Секти можуть бути не тільки на цій основі. Можна будь-яку ідею прийняти групою, і це вже сектанти, які відділилися від інших, причому абсолютно не помінявши так званої віри.
Бо зачасту кажуть, що секти – це ті, хто різняться по вірі. Ті вірять так, а ці вірять так, а ті ще якось вірять. Існують і такі секти. Але існують і секти більш, скажімо так, замаскованого типу. Їх може організувати будь-хто, будь-яка сестра чи будь-який брат. Просто треба запустити ідею, знайти єдинодумців і в цій ідеї об'єднатися, будучи переконаними, що це правильна точка зору і правильний напрямок або хід думок. Всі, хто з ними не згідний, будуть уже, не будуть причислені до їхньої секти і до їхньої течії. Таким чином, будь-яке яке угрупування окремо об'єднане ідеєю, фактично і є сектою. Тільки в цьому випадку це секта не на доктринальній основі, яка сформована, а може навіть на побутовому рівні. Що говорить апостол Павло? Він говорить, я розумію, що так може бути і так повинно бути, але це дасть можливість виявити одобрених. Хто ці одобрені? Не сектанти. Сектантський дух або сектантська схильність, вона глибоко вкорінена в природі людини і віруючих включно. Сектантство виникає на переоцінки своїх власних здібностей, на переоцінки своїх власних можливостей і на переоцінки своїх власних досягнень. І як тільки хтось повважав, що він переважає інших в цих компонентах, а можливо і ще деяких, він може гуртувати вже собі подібних, які признають цю ідею і можуть підтримати його. Це розділення. Розділення – це не тільки поділ між так званими релігійними течіями, що одні вірять в хрещення духом з ознакою, а інші вірять в хрещення духом без ознаки. Одні вірять в святий день суботу, який треба дотримувати, а інші ніякого дня не дотримуються. Це різкі контури поділів віруючих людей на якісь угрупування конкретного релігійного ухилу. І їх є дуже багато. Ми не будемо е, займатися цим. Але апостол Павло в даному контексті не про них говорить, і ми не можемо їх включити в контекст. Тому що в даному випадку це була Коринфська церква, а не перша церква Є Х Б міста Київ і друга церква адвентистів сьомого дня цього ж міста Київ. Ні, це не були такі розділення і розділення такого типу. Це були коринфські віруючі, які збиралися разом, але мали сектантську схильність. Хочу я вас запитати, дорогі християни, як ви думаєте, серед нас сектанти є в нашому спілкуванні? Думаю, що є. Я таких знаю, щонайменше якусь частину. Але не буду видавати їх. Так от апостол Павло каже, що такі течії або такі угрупування свідчать про те, що в них є сектантська схильність. Але така сектантська схильність дасть можливість Господу знайти одобрених, в яких ця сектантська схильність відсутня, і які можуть вміщати всіх, як Божих дітей, без поділу і без того, щоб ділитися на ідейних і безідейних, на притримуючихся такої ідеї чи такої, таких точок зору чи інших точок зору. Він говорить, що будуть виявлені одобрені. Нехай Господь виявить одобрених і серед нас, і серед кожних святих Божих людей, які збираються, бо сектантство є неприйнятним в Царстві Божому. І Павло говорить, я чую, що воно вкорінюється серед вас. І це не годиться, це негідно, так не повинно бути. Отож, друга сторона, ще одна сторона, яку він затрагує, крім того, що там були схильні до сектантства. Отож, коли ви сходитесь в одному місці, то це не значить їсти вечерю Господню. Іншими словами, ви сходитесь не зовсім, щоби проводити вечерю Господню і споживати її. Ваше зібрання – це не зовсім вечеря Господня, а якщо точніше, зовсім не вечеря Господня. От що він каже в двадцятому вірші. А що ж тоді? Не можна назвати те, що ви робите, вечерею Господньою. Тоді що це? І зараз ми подивимося, спробуємо а, побачити, що це.
Бо коли ви їсте, кожен перший з'їдає власну вечерю. Я думаю, ви будете вражені. І один буває голодний, а інший п'яний. Павло говорить, що вони приходили на цю вечерю і приносили їжу. Кожен приносив свою. Багаті приносили багату їжу, а бідні не мали що приносити і, можливо, якісь млинці. Можливо, не знаю. Так от, ті, які приходили багаті, гарненько всідалися за свою вечерю, яку принесли, і в прикусочку, рюмочку за рюмочкою, набиралися до такої ступені, що п'яніли. А бідні і ті, які не мали що принести, залишалися голодними і тверезими. Оце була вечеря Господня. Тобто, хто мав, е, хто міг принести курку і півлітра, той курку і з'їдав, і півлітра випивав, можливо, на двох. А ті, які не мали що принести, залишалися голодними і залишалися поза цією радістю. Ви можете уявити таку Господню вечерю? Якби Павло не сказав, я би і теж не міг уявити. Але він каже, і це ви називаєте вечерею Господньою? Це оцю я, оце передання я вам передав, і оце ви виконуєте моє передання і заповідь мою. І ваше зібрання, це називається зібрання святих Божих на вечерю, на спомин Господа. Який це спомин Господа, якщо деякі з вас уже й свого імені не згадають в кінці вечері? А інші, обділені бувши, підуть голодні е, і обурені на тих, що ті прийшли раніше багаті і з'їли свою вечерю, а їм нічого не залишилось. Ні з'їсти, ні випити. І далі він продовжує. Хіба ви не маєте домів, щоб їсти й пити? Ви що приходите сюди для чого? Якщо ти багатий, їж і пий дома. Знаєте, дехто скаже, о, класно. Так що виходить, якщо багач би дома напився, нормально, сам Павло каже, їжте, пийте дома, просто не напивайтеся на Господній вечері. Деякі так протрактують це місце.
Ну, як кажуть, скільки людей, стільки й думок. Суть не в тому, що багатий міг напитися дома до такого, до такої ступені, а в тому, що якщо ти хочеш насолодитися їжею чи питвом, то насолоджуйся дома. Але ж ти прийшов не з цією ціллю, а щоби мати спільність з братами, де немає багатих і бідних, де твоє і те, що ти приніс, для всіх, для радості всіх, для задоволення всіх і для насолодження всіх. Ось це вечеря Господня. І далі він каже, чи ви зневажаєте церкву Божу? Чи ви можете так чинити і заставляєте соромитись тих, хто не має? Ось звідки думка, що були ті, хто не мали, і були багаті, які мали і напивалися. Він говорить їм, ви зневажаєте церкву, ви робите жахливу річ, якщо ви маєте пийте і їжте дома, але ви соромите тих, хто не має такої можливості, як у вас, принести і їсти, і пити своє. Тож їжте і пийте дома. Не приходьте з цим, не влаштовуйте таких вечер. Що сказати вам? Питає апостол. Що вам на це сказати? Знаєте, така цікава постановка питання. Які слова підібрати? Що ви хочете почути? Якими словами назвати вас і те, що ви робите? Але Павло був благословенним, мудрим апостолом, і максимум, що він для них знайшов, похвалити вас? І завершує. В цьому не похвалю. Ось весь вирок, який він їм виніс. Просто не похвалю вас. Ви неправильно організували вечерю Господню. Замітьте, як обережно він завершує цю докору і виправляє, щоб те дійство, ну, пробачте, хай пробачать мені ті коринтяни, це зборище не було таким, а щоб ми дійсно, як святі Божі, збиралися на Божу вечерю, на Господню вечерю, на згадування Господа і на Його трапезу. Він говорить, не похвалю вас за це зборище, що вам більше сказати?
А от що стосовно як належить вам збиратися і як належить вам, що належить вам робити на цій вечері і з якою свідомістю і відношенням, ми прочитаємо, якщо Господь дозволить нам жити далі, наступного разу. Він починає пояснювати, бо я отримав від Господа, що і вам передав. Я вам передав, а ви що зробили? Негідники. Це я так кажу, Павло так не сказав. Не похвалю вас. І крапка. Знак оклику. Слава Господу за такого прекрасного апостола, якому було достатньо цього слова «Я вас не можу похвалити». От вибачайте мені, ну ніяк не вийде. Сильне, різке слово він сказав їм. Не знаю, як він втримався. Напевно, ну, не, не тільки я, а може хтось із вас сказав би, я би їм не так це сказав. Я знайшов би інші слова, щоб виразити свою точку зору відносно їхнього зібрання. Ну, бачите, такий апостол славний був у нас і є, і ми повинні в нього вчитися. Тож хай Господь благословляє всіх нас не збиратися отак, і багатих дбати про бідних, а бідним не думати, що багаті повинні їх годувати, а теж старатися щось принести. Хай Господь благословить і бідних, і багатих, і всі ми разом будемо в одній єдності, в славі Господа, здійснюючи вечерю Господню достойно, як належить нам. Амінь. Слава Господу!